Хочеш заробляти більше, треба відпочивати. Боже, ну що ти лягла, ну що ти лежиш, ну стільки задач, ну скільки справ, у тебе там і те, і те, і те, і те треба зробити. Воу! Півроку минуло! Ого! Відбувається це через те, що як вибудувати відпочинок як систему, щоб фінансово зростати. Що може бути повноцінним відпочинком? Це немає відповідальності, новизни і конкуренції. Не відпочивають тільки ідіоти. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Якщо досі не підписані на канал, хучі ж це виправляйте і ставте вподобайку для того, щоб просувати україномовний контент про гроші на просторах Ютубу. Сьогодні говоримо про тему, яка зазвичай викликає найбільшу кількість супротиву у людей, які приходять до мене в менторство з мислення на тему грошей. Формула проста. Хочеш заробляти більше, треба відпочивати. Часто людям здається, що для того, щоб заробляти більше, треба ще чуть-чуть піднапрягтися, піднатиснути ще сильніше. От зараз попрацювати ще 2 місяці, а потім ляжу відпочину. І це потім ніколи не наступає. І люди настільки звикають постійно бігти, що в якийсь момент виснажуються до стану, коли не те, що нових результатів не можуть досягати, да? Бо взагалі-то для нових результатів потрібні нові дії, для нових дій потрібні сили. Але про це мова навіть не йде. Люди виснажуються настільки, що не можуть навіть просто забезпечувати той темп, який набрали. І часто в менторство останнім часом приходять чоловіки, які дуже бояться оцієї слабкості, дуже бояться ось цього факту того, що взагалі-то треба відпочити, бо їм чомусь здається, що це ознака лінощів, ознака дурощів, ознака того, що вони тепер стануть слабкою людиною раптом, і що ні-ні-ні, я не зі слабких, мені треба ще от піднатиснуть. Але дуже важливо розуміти, що не існує вічного двигуна. І якщо ви хочете досягати класних результатів, потрібно мати на це енергію. Щоб мати енергію, треба відпочивати. Особливо системним людям, тим, які, знаєте, оце звикли на куражі досягати нових, нових, більших, кращих, вищих результатів, я рекомендую вибудувати відпочинок як систему. І системним людям зазвичай це підходить. Тому я зараз поділюся з вами тією формулою, яку рекомендую використовувати людям зі свого менторства. Це формула відпочинок раз на день, раз на тиждень, раз на місяць і раз на рік. Я зізнаюсь вам чесно, змогла вибудувати ось раз на тиждень, раз на день і раз на місяць, раз на рік вибудувати мені особисто поки що не вдалося. І коли я почну зараз про це розповідати, ви зрозумієте чому. Але коли ви починаєте вбудовувати цей відпочинок в свій робочий календар, це згодом стає частиною вашого життя як Стає, наприклад, спорт. Якщо люди впроваджують спорт як частину своєї щотижневої рутини, згодом це входить в звичку. Точно так само відбувається з відпочинком. І часто я кажу, що не відпочивають тільки ідіоти. Ну, тобто тільки люди, які не розуміють, що взагалі-то весь бізнес, вся енергія запускається з підприємців, з власників бізнесу, тільки ті люди вважають, що колись там, знаєте, оце на пенсії відпочину. Але я завжди таким людям кажу, взагалі-то до пенсії було би добре ще дожити, маючи здоров'я, а не ситуація, коли тіло здається і починає просто хворіти. Навіщо? Не доводьте до цього. Тому розбираємося з тим, як вибудувати відпочинок як систему, щоб фінансово зростати. Так от, відпочинок раз на день передбачає, що ви всередині, це важливо, робочого дня берете 15 хвилин на те, щоб відключитися від всіх задач. Ваша задача, щоб 15 хвилин ви були без навушників в вухах, без якоїсь користі, без роздумів про роботу. Ваша задача переключитися, вийти в ідеалі, прогулятися, але самостійно, пішки по знайомому маршруту. Чому? Бо насправді ваша психіка відпочиває, коли немає трьох основних елементів. Немає відповідальності, новизни і конкуренції. Мається на увазі, що коли, наприклад, ви йдете гуляти з дитиною або з собакою навіть, це не відпочинок, бо ви несете відповідальність і мусите слідкувати за тим, щоб собака там не погризлася з іншими собаками, нічого там не з'їла. Ви повинні прибирати за нею фекалії. Я сподіваюся, якщо у вас є собаки, то ви робите це. Ви повинні постійно бути включеним в те, що відбувається з цією собакою. Розумієте? І прогулянка з собакою не є в повному сенсі тотальним відпочинком для вашої психіки. Коли ви їдете в якесь нове місце або йдете за новим маршрутом, з'являється ефект новизни. І ви постійно повинні слідкувати за тим, психіка робить це несвідомо, але вона постійно досліджує, постійно аналізує, постійно дивиться на те, де може бути ризик. І ви по-справжньому не відпочиваєте. Ну і ефект конкуренції мається на увазі, що якщо ви йдете там поганяти футбола зі своїми друзями, да, або пограти в якусь настільну гру, ваша психіка включається в те, щоб перемогти. І це не є повноцінним відпочинком. Що може бути повноцінним відпочинком? Це вийти на прогулянку без нікого і без навушників. Можна сісти, почитати щось таке, знаєте, дуже художнє, дуже легке, дуже просте, щоб от в людей, які, ну, зазвичай приходять до мене в роботу, виникала оця думка: господи, яку дурню я зараз читаю, на що взагалі я витрачаю свій час? Да? Тобто щось має бути таке суперлегке і суперпросте, або добре спрацює медитація, якщо ви практикуєте це, і ще може добре спрацювати лягти і просто полежати в тиші. Свого часу, коли я почала це вбудовувати в свій календар, ось ці 15 хвилин, коли я просто Мала полежати без діла стали для мене найбільшим випробуванням ever. Тому що мозок відразу починав навалювати історії на кшталт: Боже, ну що ти лягла, ну що ти лежиш, ну стільки задач, ну скільки справ, у тебе там і те, і те, і те, і те треба зробити. Це перетворювалось на оцю мозгомішалку в голові. І я така: так, окей, гаразд, що можна з цим зробити? Я почала включати білий шум. Знаєте, дітям іноді включають для того, щоб діти краще спали. Я спочатку почала включати там шум лісу, де йшов дощ. Мене починали бісити ці краплі. Потім я включала шум моря. Ставало краще, море вже так не бісило. Але починали там на одному відео починали кричати чайки. Ну, одним словом, це прям була ціла пригода. Потім, в якийсь момент, коли я вже підібрала свій цей білий шум, я лягала, і знаєте що? Я не могла дочекатися, коли вже ці 15 хвилин закінчаться. Знаєте, оце коли я лягала, і я така: так, ну вже все, так, окей, скільки там ще лишилось? Коротше, це виявилося настільки непросто, що я була в шоці. І тоді я зрозуміла, наскільки тривожний мій мозок був на той момент, наскільки я звикла постійно оце в думках якихось своїх варитися. І потім я знайшла і для цього легкий спосіб. Я просто ставила будильник на 15 хвилин і не дивилася на годинник до тих пір, поки цей будильник через 15 хвилин не дзвенів. І в якийсь момент з практикою я дійшла до того, що це таки працює. Це не завжди просто, але ця задача має стояти в робочому календарі. Відпочинок раз на тиждень передбачає, що ви один день на тиждень проводите так, як ви того хочете. Ви, по-перше, маєте прокинутися без зовнішніх чинників, тобто без будильника, без дітей, без домашніх улюбленців, які будять вас, бо пора снідати. Тобто ви прокидаєтеся рівно тоді, коли хоче пробудження ваше тіло. Висипаєтеся, наскільки це можливо в наших українських реаліях. Потім ви проводите цей день так, як хочеться саме вам. Ви їсте те, що хочете ви, а не те, що треба приготувати, там, поїсти. Ви проводите час за тією діяльністю або бездіяльністю, яка вам до душі в цей конкретний день. І дуже важливо підібрати цей день під ваші реалії. Наприклад, я усвідомила свого часу, що в суботу і в неділю такі дні в мене бути не можуть. Тому що, по-перше, в мене дуже активний семирічний хлопчина, який хоче багато там активностей, хоче моєї уваги. І насправді ще поки він в тому віці, коли він правда цього хоче, я розумію, що для мене це цінно, і тому, ну, там не можу я заправляти планами в суботу і в неділю. Більше того, неділя єдиний вихідний в мого чоловіка, і це єдиний день, коли ми можемо побути всі разом. Тому вихідні, принаймні календарні, не варіант для мене мати ось такий вихідний день свій власний. Тому методом проб я прийшла до того, що це у мене середа. Бо спочатку я пробувала зробити п'ятницю, потім понеділки, ці дні не спрацювали.
І ось таким способом просто тестування цих гіпотез я прийшла до середи. В середу я прокидаюся, коли я хочу, я ходжу на заняття з танців, я зустрічаюся з приятельками, я проводжу цей день так, як хочу я. Зазвичай, крім танців, потім там немає ніяких планів, таких фіксованих, да, і день проходить на лайті так, як це відгукується саме мені. Тому, будь ласка, подумайте, як це можна організувати в ваших реаліях. І я знаю, переважна більшість дуже зайнятих людей скажуть мені, що цілий день на тиждень виділити на те, щоб байдикувати і робити, що я хочу, та це неможливо. Повірте, це я теж чула десятки разів. Питання лише в тому, чи розумієте ви важливість, цінність цього і чи здатні ви включити це до списку своїх пріоритетів. Не можете знайти 24 години або повний день? Клас! Знайдіть 3 години на тиждень. Знайдіть 4 години на тиждень, знайдіть півдня, знайдіть хоча б один вечір, коли ви проведете без думок про роботу і робочих справ і необхідності щось вирішувати. Рухайтеся невеликими кроками, принаймні так, як можете ви в своїх реаліях. Але робіть, вибудовуйте це як систему. Відпочинок раз на місяць передбачає, що ви виїжджаєте з ночівлею кудись. І це може бути що завгодно. Тут вже не там задача виїхати взагалі без нікого, знаєте, це зняти будинок в лісі і побути в тиші. Тут взагалі мова не про це. Ви можете брати всю свою велику родину, всіх своїх собак, котів, рибок, черепашок, всіх, кого хочете, і поїхати на вікенд з ночівлею кудись, до родичів, до друзів, в інше місто. Задача – змінити картинку. Часто люди говорять в потоці, особливо операційних задач, що місяці проходять туф, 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 нема, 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 скінчився, один, другий, третій, п'ятий. І такий воу, півроку минуло, ого! Або там скоро новий рік, коли цей рік встиг так пробігти. Відбувається це через те, що люди живуть в цьому потоці постійних справ, і в них картинка перед очима рідко коли змінюється. Дні схожі одні на інші, і таким чином немає оцього відчуття, що взагалі-то скільки всього відбулося за цей період, що вау, взагалі-то пройшло багато часу. Розумієте? І відповідальність за те, щоб ваше життя було насичене не тільки роботою, а ще й якимось класним досвідом, який буде вам до душі, вона на вас, ця відповідальність. І це хороша новина, бо це значить, що ви можете на це впливати. Тому ваша задача, що робити? Правильно, вписувати це в календар. Розумійте, що ви вносите це як важливу складову ваших планів. Ви вносите це, плануєте це на кілька місяців вперед. Отут поїдемо до родичів, отут поїдемо до друзів, отут поїдемо в інше місто, отут поїдемо за місто, просто там, ну, в межах своєї області, і проведемо якось час класно всі разом, але ось цю картинку перед очима теж змінимо. Відпочинок раз на рік, те, що мені поки що впровадити не вдалося, це відпочинок, коли ви, увага, на 21 день їдете на пенсіонерський Відпочинок, коли у вас є графік, дуже тихий режим сніданок, якісь процедурки, обід, прогулянка або якась легка діяльність, вечеря і спадки. І так 21 день. Це потрібно для того, щоб переключилася і ваша психіка, і ваше тіло. Але при цьому я розумію, що реалізувати це в нинішньому потоці справ не так просто. Мені, принаймні, поки що не вдалося. Але біологи довели, що психіка по-справжньому починає на новому місці розслаблятися через 7 днів. Тобто, коли ви їдете на відпочинок, перші 7 днів психіка зайнята тим, щоб, увага, обжити новий простір. Пам'ятаєте, я казала про те, що ефект новизни не дає психіці повноцінно відпочити. Коли ви їдете в якесь нове місце, вам треба розібратися, а де я буду їсти там 3 рази на день, да, от де як я буду спати, яка тут територія, чим я буду займатися, які тут люди, і все оце отаке, які тут правила. Ваша психіка перший тиждень взагалі-то тільки звикає до нового місця. І якщо ви їдете, наприклад, на відпочинок за кордон на 10 днів, то от уявіть, що ви тільки ніби ваша психіка починає розслаблятися, а вам вже треба повертатися назад до робочих задач. І тому ось цей відпочинок на там 7-10 днів, особливо якщо це ще там, я знаю, що частина людей навіть в нинішніх реаліях їздить за кордон, да, і їздять на різні курорти, в тому числі на all-inclusive, то це все гей, да, де купа всілякого двіжняка, це відпочинок не раз на рік. Це потрапляє в оцю категорію зміни картинки раз на місяць, да, тому що там ефект новизни, багато подій, і це не може вважатися повноцінним оцим щорічним відпочинком. Тому, будь ласка, не плутайте ці речі, пробуйте вибудовувати принаймні те, що ви можете зараз. Спробуйте запланувати це в календарі, поставтеся до цього як до важливої складової фінансового зростання. Я пам'ятаю, як вперше до мене прийшла одна клієнтка в менторство і сказала мені: в мене вихідний серед тижня, і я свято вірю, що в цей день я багатію. І коли я попросила її пояснити, що вона мала на увазі, вона сказала: ну дивись, все ж просто. Я один день відпочиваю, а потім, коли я повертаюсь на наступний день до робочих задач, в мене більше сил, більше енергії, я можу більше часу присвятити своїй команді, в мене більше ентузіазму для того, щоб реалізувати якісь робочі задачі. І відповідно, коли я після відпочинку повертаюся до своєї бізнес-діяльності, я правда можу згенерувати більше доходів. Вона каже, всі мої важливі зустрічі там по продажам, по підписанню контрактів з новими клієнтами завжди відбуваються на наступний день після мого вихідного, коли у мене достатньо сил, енергії і заряду для того, щоб зробити класний результат. Ось така неочевидна порада від фінансової радниці, яка, повірте, Дуже добре працює. Тут ситуація із рубрики «Не вірте, перевірте», спробуйте вбудувати це у ваш графік, рухайтеся в цьому напрямку поступово і повірте, вже за півроку ви будете вражені тим, яких результатів вам вдасться досягти після того, як ви почнете серйозно ставитися до відпочинку. Напишіть, що думаєте з цього приводу, чи відпочиваєте ви і як із цієї всієї схеми відпочиваєте ви взагалі, і чи відпочиваєте, давайте так, бо я знаю, що є тут ті, хто взагалі не відпочивають і навіть фончиком у вихідний день або коли готують, слухають цей YouTube канал. Я, звичайно, вас дуже люблю, я знаю, що ви це робите, бо ви мені про це говорите і пишете, але класно мати користь, класно вивчати багато всього, але при цьому важливо і відпочивати. На цьому все. Я з вами прощаюся. Побачимося з вами вже в наступному відео. Па-па!